Комуністичній партії України 50 років.
Нам приклад сини твої, мужні, завзяті, найперші на полі, на фермах, в цехах, на морі бурхливім, будові шахті, в ракетах швидких, на космічних шляхах.
Ми знаємо про вас, ми пишаємось вами, ви творите щастя своїми руками, бадьорі і мужні, у праці невтомні, ви сієте хліб і будуєте домни, рубаєте вугіль і плавите сталь, і птицями линете в зоряну даль.
І сьогодні в святковому залі ми пошану складаємо тим, хто на ниві своїй засіває мудрим, добрим, корисним, ясним.
Партіє! Славний загін комуністів! Партіє! Зірка яскрава, іскриста! Знову до тебе звертаємось ми!
Рапорт від нас, піонерів, прийми!
Дівчата з піонерського табору «Молода гвардія» на Луганщині зустрілися з Серафимою Карпівною Сафоновою вперше, але вже встигли полюбити її так, як люблять і шанують заслужену вчительку республіки учні Краснодонської школи №1 імені Горького, де вона працює.
Нещодавно Серафимі Карпівні в числі 70 найдосвідченіших педагогів країни присвоєно звання Героя соціалістичної праці. Серафима Карпівна дружила з Іваном Земнуховим, вчилася в школі разом з молодогвардійцями, і вона прагне, щоб усі її вихованці були такими ж чесними і сміливими, як герої Краснодону. Перший учитель. Його пам'ятають все життя, згадують з любов'ю і пошаною. Важко навіть уявити собі тепер, що на цих полях вирувало полум'я війни, косила людей смерть. Це було чверть віку тому на землях колгоспу «Червона зоря» Охтирського району Сумської області. Радянські воїни не відступили ні на крок. Вони стали героями переможної Курської битви. З усієї України з'їхались до Одеси піонери і комсомольці. Тут відбувся республіканський фінал всесоюзної військово-спортивної гри «Зірниця-68». 900 школярів, переможців районних та обласних змагань, рапортували генерал-лейтенантові Шаніну. Бойові операції розпочались на світанку.
Спеціальні військові експерти і генерал-лейтенант Шанін задоволені. Всі загони продемонстрували відмінну підготовку, діяли злагоджено і оперативно. А ввечері юнармійці зібралися біля вогнища, щоб послухати героїв вітчизняної війни. Вогонь запалено, прапор піднято. 17 липня на центральному стадіоні міста Києва відбулося урочисте відкриття перших всесоюзних юнацьких літніх спортивних ігор, присвячених славному 50-річчю ленінського комсомолу. Близько 4000 юнаків і дівчат з'їхались на фінальні змагання з 15 союзних республік, міст Москви і Ленінграда. Одночасно на стадіонах, спортивних майданчиках, водних доріжках Києва, Донецька, Дніпропетровська, Львова юні спортсмени розігрували 798 нагород 17 видів спорту.
Віднині всесоюзні юнацькі спортивні ігри стануть традиційними. І хто знає, скільки майбутніх олімпійців саме звідси почнуть свій шлях у великий спорт.